Всім привіт, друзі! З вами я, Mitiksso. Сьогодні ми будемо йти грати в Майнкрафт на сервері. Я вам покажу, як розвиватися на сервері дуже швидко. І покажу вам ще пару трюків. Заходимо в сервер. Сервери. Я назвав собі так. Видите? Заходимо на цей сервер. Ви бачите все, як зайти, зберегти. І заходимо на сервер. Недавно була обнова, тому я вирішив вам показати, як розвиватися з нуля. Зараз є пошук сервера. Я, чесно, не маю ще нічого. Тільки маю першоначальний кіт. Ось і я зайшов у... на сервер. Бачите, як в мене першоначальний кіт. Вдягаємо. Зразу, щоб мати защиту. Все, ми маємо перший начальний кіт. О, підібрали стекло. Тоже вже добре для начала. Як видите, у мене зараз на балансі лише одна тисяча монет. Це дуже погано. Ось там можна піти заробляти, але знаєте, це дуже небезпечно. Бо, як видите, біля мене дуже багато незарідчиків, які чекають лише, щоб я пішов туди. Я не хочу йти втрачати цей кіт. Як дуже тяжко якби получати цей кіт. Тому ми пишемо ось таку команду. Ось флеш Р Т П. Телепортуємось в рандомну телепортацію. Тут уже до мене хтось був. Але добре. Маємо построїти спеціальний бункер для того, щоб ніхто не міг піти зарейдити нас. Тому що, як знаєте, це неприємно. Особливо, коли достав дуже багато ресурсів. Шукаємо місцевість добре, щоб не було погано. Думаю, ось на тому місці добре буде. Підбираємо блоки. Нам зараз не треба буде битися, бо, як ви бачите, тут пусто, не душі. Беремо булижник, беремо дерево, беремо все для строїтельства. І все, я думаю, більше нічого нам не потрібно буде. Розчищаємо. Ну все, більш-менш нормально. Ну, пішли до строїтельства. Тако, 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 тако.
Нам великий домик не треба. Думаю, за такий довжиною добрий буде. Все. Тепер я зроблю одну функцію, дуже любиму. Не хочу багато часу тратити на строительство, зразу йдеш, кладеш, зажимаєш кнопку і все. Так, давайте ось тут буде дом. Точніше, двері. Вхід в дом. Добренько, тут буде стекло. Бо факелів зараз у нас немає, як видите. Одне стекло буде. Маленьке вже. Ех, у нас закінчилось. Зробимо чуть-чуть гібридний дом. Ось тако. Це вже буде у нас криша. Я знаю одну команду, щоб отримати першоначальний бонус. Я зараз покажу вам її, як включати. А поки що строїмо дом. Я граю майже на сервері цьому кожен день, тому можете йти, е, заходити на сервер, я може вам поділюся ресурсами, які буду мати. Бо не кожен може розвитися ж так швидко, як я вмію. Все, починаємо строїти кришу. Щоб ніхто не зміг зарейдити. І закінчився ще один стак. Я вам так посовітую не строїти такі великі дома, бо тому що потім дуже багато ресурсів іде. А ресурси дуже дорогоцінні. Не хотілося б ним так сильно розходувати. Ось і все, тако построїли. Давайте зробимо ми верстак. Палки робимо зразу. І верстак. Робимо лопату. І один редстоунний блок. Потім розкажу, для чого він нам. Як бачите, це дуже довго забирає часу. Все, і тепер строїмо підлогу. Тому що з землі так собі виглядає. І, кстати, я вам скажу так ще. Коли пише хтось в чаті, що роздача шалкерів або ресурсів, то не ведіться на це, хіба що якщо на спауні. На спауні, да, дають справді. Але рідко. Але ідіть ліпше на спауні, коли пише. Тому що якщо пишуть роздачу ресурсів або шалкерів, то це, знаєте, вас хочуть заманити, щоб ви лишились без своїх ресурсів, хочуть наробити собі кілів.
Так, лишати не треба. Я зробив помилку одну. Треба тако зробити. Заглючило. Ось і ось тако. Що у нас є тепер. Тепер, як видите, я не просто так зробив цей великий дом. Тут ми будемо тримати шалкери і треба поставити точку спауну і сундуки. Ось, тут я буду спавнитись. І кладемо два сундука в рядочок. Не кладіть повністю до верха, бо тому що не зможете відкрити. Складуємо ресурси не потрібні. Все, склали, як видите, все склали. Пишемо, щоб отримати бонусні предмети. Флеш, кіт. Нам не треба шаблони, запам'ятайте, шаблони це не треба нам. Нам преміум не дадуть, бо це треба оплатити. Тому беремо бонус. Ось, видите? Тут тортик покладемо. Кладемо це все, що не потрібне, сюди. Беремо палки. Хоп. Робимо із дерева палки. Беремо, крафтимо меч і кірку. Вона нам пригодиться. Тепер, ви ж бачите, тут немає регіону. Кожен може зайти до хати і забрати все, що хочеш робити. Тому беремо парочку блоків. І робимо приватку, щоб було якомога більше і нижче. Треба ще вище. Бо як хтось захоче із вас построїти вищий дом, то краще вище беріть. Бо не знаєте, що можете захочете робити. Флеш. Рег. У нас появляється ось таке меню. Но нам зараз я лише це показав вам. Пишемо флеш rg post один. Уже у мене є. І пишемо назву, яку ми хочемо. Я ось кладу Sans. Кладемо. У нас вже встановлено, як видите. Можете лишити один блок, там, де ви знали, де вже регіону нема.
Як я. Підходимо до іншої точки, які потрібно. Ось тут. І стро... копаємо вниз. Якомога нижче. Розкажу потім для чого. Думаю, така висота буде нормальна, але чуть-чуть нижче ще треба. Ось така. Пишемо слеш rg post два. І так само назву тої, що ви поклали першу точку. Ось. Як видите, в нас появився такий блок. Нам тут довго зациклюватись не треба. Тому виходимо, але не ламаємо цей блок. Як видите, в нас показується, що ми виділили. І ось такий якраз таки нормальний регіон. Як видите. Нас ще не запривачено. Я вам так скажу. Пишемо, пишемо знову. R G і все. Создать регіон нажимаємо. І називаємо якраз таки як дві точки поклали. Уже існує. Тому пишемо чуть-чуть іншу. Все, ми создали. Як видите, тепер тут є регіон. А якщо ви не можете поняти, чи є точно регіон, беріть паличку, я зараз покажу. Сам звичайно. І нажимаєте ось ось таким кнопкою. І ось і пишеть. Інформація о регіоні Санс. І показує все, що є. Зразу, якщо ви не хочете битися з кимось, пишемо R G і управління регіонами. Їх можна зробити до трьох. Флаги регіона, режим P V P виключити. Все, ми виключили битву, щоб тут ігроки не можуть битися. Але будьте обережні, тому що є такі ігроки, які мають зілля моментального урону. Вони можуть і сто демом навіть незерічика знести. Тому це небезпечно так лишати.
Що тепер ми робимо? Ми зробили вже регіон. Вроді все. Ну ні. Тепер ми маємо придумати, як ми получимо якісь першоначальні ресурси. Нам треба знайти по карті якісь шалкери або вкрасти. Але бачите, як у мене лише одна тисяча монет. На це мало що купиш. Хіба що шукати магазини, які продадуть за одну тисячу, але таких дуже рідкісні. Тому, що ми робимо? Нам треба піти зробити одну пастку для інших ігроків. Відходимо від свого регіону. Бо тому що я поклав ось тут на регіоні, щоб не можна було йти битися. Кладемо. Головне, якщо ви не впевнені, то краще не битися. Беремо такі блоки. Як видите, тут чиста територія. Це якраз таки для нас добре. Ай. Все, відходимо від хати трохи. На всякий випадок. І строїмо коробку спеціально. Почулось. А поки я строю цю коробку, поставте лайк мені. Мені буде дуже приємно. Все, ми зробили таку коробку. Давайте зробимо підкоп. Але пам'ятайте, не завжди можуть бути якісь добрі ігроки. Ну, просто нуби. Не завжди. Тому будьте обережніші. Кладемо. І все. Ми зробили таку спеціальну, як бункер, щоб ми могли піти спокійно, коли кидаємо їх ось в це місце, бити. У мене зараз, як видите, звичайні яблука. Золоті прості. І коли важно це дуже учести. Коли ми підемо, почнемо і закинемо туди, у нас включається режим П В П. І зразу закриваємо. Тільки не промахніться. І тоді все буде добре. Беремо меч. Ми будемо зараз іти робити спеціальну пастку. Бо по-іначому нам тяжко буде розвітися. Пишемо типи, це телепортація. Роздача.
Шалкерів можна що хочеш написати. Найбільше всього ведуться на шалкеру. Чекаємо, коли хтось піде кине запрос на телепортацію. І ще. О, бачите, нам вже кидають. Робимо так. Беремо, їмо яблука. Нам вже два ігрока. Головне, щоб це не попались незарідчики, бо тяжко буде закрити. Пишемо флеш. Ти. Ось, бачите, така є команда у мене вже. І б'ємо. Як бачите, це звичайний ігрок. Ну, все рівно, плюс кіл буде у нас. О, бачите, ендерпіол. Це наш шанс. Він щось має цінне. Бачите, він не хоче втрачати ресурси. Де він? О, ні. Ми втратили його. Це дуже погано. Прям таки дуже. Добре, ми втратили одного ігрока. Це не круто, це не круто. Пішли нового шукати. Так як нам кидали ще один запрос. Швидкіше. О, це саме. Є і звичайні предмети. Зараз нам повезло дуже добре. Це круто. Що це у нас було? Це не просто скоріше ігрок. Скоріше всього, чити навіть. Є хтось б'єш? А де? Я щось не... Да, це читер. А як ще так довго живе? Це дуже погано. Біжимо додому. Стараємося закінчити П В П. Він файно дамажить. Руков даже. А як б'є? А як він б'є? О, ні, все, це програш. Він нам броньку вже зламав. Майже всю.
Це погано. Яблука. Цей ігрок дуже назойливий. Від нього тяжко буде втекти. То і стараємося втекти. Ось наш регіон. Закінчити швидкіше треба П В П, бо він, як бачите, б'ється. Треба попасти по ньому і вбити швидкіше. Це жорсткий читер. В смислі він мене б'є, як режим П В П відключений? Опана, попали. Все, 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 біжимо, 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 поки регіон. Та йой-йой-йой-йой-йой. І дивіться, ти. Сильні чити. О, ні, все, я зараз програю. Відволі... Відволікаємо і одне здоров'я. Є. Є, є, є. Все, П В П закінчене. Ми змогли виграти. Фух, це тяжко було. Такого я не очікував, якщо чесно. Не очікував, що зразу читер. Він нам всю броню зламав. Це капець. Ех, жаль, звісно. Але стопе. По ідеї, якщо ми пропишемо команду знову. Кіт. Можемо взяти старт. Да. Є. Ми можемо знову взяти предмет, получаємо. Це дуже добре. Ми не профукали весь кіт. Знаєте, я що положу вам зробити? Зробити дюп. Тому що це сервер дюп. І тут дюпати можна. А це дуже корисне. І на цей раз ми візьмемо Ендерперл. Складуємо все. Добренько. Ми маємо уже предмети, які ми не хочемо іти втрачати їх. Пишемо. Скорочено. Ось таке. У нас дюпнулось. І складаємо обережно це.
Такого я чесно не очікував, що нам зразу читер попадеться. Ну, а ми змогли виграти. Зато тепер ви знаєте, як битися з читерами. Бо їх дуже багато. Може бути. Ще, ми дюпнули весь сет. Давайте ще дюпнемо один меч. Бо тому що бонус не, не кожен раз можна брати. Все. Кладемо. І продовжуємо іти далі робити то саме. Ці вже штани нам нічого не поможуть, чесно, якщо казати. Тому відкидаємо його. Благодаря броньки ми ще живемо. Ми саме головне забули. Яблука. Нас, ми ще жили благодаря яблуку. Дюпаємо ще яблука. Ні, все, ми дюпати не можемо. Тут є ограничитель, якщо ви не знали. Телепортуємо туди, щоб не йти довго. Як бачите, пам'ятаєте, ми йшли бити, а то не відкидався, то сто відсотків був читер. Або читають. Нам треба цю помилку вирішити. Пишемо знову. Нам сильний попався. Дуже. Чекаємо. Опа, нам прийшов ще один ігрок. Приймаємо. Нам вже пару йдуть телепортувати. Мені дуже жаль, я вибачаюся, но нам треба якось вижити. Приймаємо. І зразу б'ємо. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все, це капут. Що я і казав. Ми телепортуватися не можемо під час П В П. О, шалкер валяється. О, тут роздача, як я і казав вам. Оце дуже добре. Ідемо, ловимо шалкера. Це дуже рідкісно. Все, нам більше не треба. Ми маємо вже два види. Телепортуємось додому. А, ми дом не зробили.
Точно. Це велика проблема. Прям киди... Прям таки дуже. Ні, немає. О, ні. Це капець. Нічого. Можемо знайдемо за рандомною телепортацією. Таке теж буває. Похожа місцевість. Але не наш домик. Жаль. Построю зараз маленький домик. Запривачу. На цей раз покладу точку дому, не забув. Ой, ендер сундук. Ладно, я тут виходить. Давайте подивимося, що тут у нас. Ого, крута бронька. Це що таке? Вау. Ось це ми схова... сховаємо, пожалуй. Кладу. Це вже ніхто не зможе вкрасти. Кладемо територію. І, думаю, на цьому хватить. Все. Будьте ще обережні, коли очистка сервера. Коли ви будете йти рейдити, то перевіряйте, чи не буде очистка, бо тому що коли ви будете рейдити, можете не встигнути забрати шалкер. І ви втратите. Робимо невеличку територію. Нам велико не треба, потім ми заберемо. Де буде нас називатись. І тут.
Так. Нормально. І кладемо точку. Д. Не можна. Значить, пишемо ось таку. Все, ми создали. Ось. З вами був я, Mitiksso. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки. До нових встреч. До нового випуску. Всім пока.